Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло, і сьогодні я поіграю в ігру 5 ночей у Фредді. Вибачаюсь за таку якість веб-камери, просто якісного освітлення ще немає, але я над цим працюю. Так, що в нас тут? Так, хотів би перед тим, як почати грати, хотів би розказати трошечки про ігру. Ігра 5 ночей з Фредді досить давно вже таки розроблялася і навіть офіційно ще не вийшла. Проте в інтернеті я знайшов одну хорошу версію і навіть українською мовою. Хоча в меню української мови нема, в самій грі трошки вона буде. Ну, знаєте, як у нас такі переклади в іграх, типа українська мова якби є, але по більшій часті англійська. Так ось. Хотів би поговорити про дизайн самої гри. По-перше, сам надпис 5 Five Nights at Freddy's Plus, якщо ви придивитеся, то можна помітити, що тут надпис трохи воно окривавлене, що дуже підходить до хоррор ігри. Про самих аніматроніків, ну, це мило. Фоксі, він тут якийсь стрьомний і, чесно кажучи, що в нього з оком, не знаю. О, прикиньте, я лише тепер помітив, подивіться на його вухо. У нього якісь такі золоті штучки висять. Не суть. Екстра. Екстра Чіка, Чіка така, як з першої частини. І слюнявчик теж такий, як Let's Eat, чи як то правильно вимовляється, типа давайте їсти. Но при тому, якщо ви подивитеся на її цей щелепу, то можна помітити, що вона така ж сама зламана, як у зламаної Чіки в другій частині. Якось так. Бонні, ну, він ніби, навіть не знаю, як сказати. Просто, ну, Бонні він Бонні. Я дивився, які в нього там, як виглядає нижня частина його тіла. Мені не дуже сподобався його дизайн. Серед усіх аніматроніків, до речі, можна ж подивитися тут. Серед усіх аніматроніків Бонні по дизайну мені подобається менше всіх. Але це таке. А, Фоксі такий прикольний такий. О, дивіться, які штанішки. Клас. Ну да, такі вони в нас. О, я не знав, що в неї розові штанці. Прикольно. Ну це шорти. Так, не суть. Що до самого Фредді, скажу вам, що він Якийсь тут, ну, не можу сказати, що краще, ніж в оригінальній грі, проте, я б сказав, на мою думку, він більше пугає. Це, якщо ви бачили трейлер до цієї гри, то ви б могли, то ви мене зрозумієте. І ще в трейлері він був такий дуже, як би вам сказати, ну, одним своїм видом дуже сильно, як там сказати, мурашки по тілу біжали. Я навіть не знаю, як це описати. Він пугає більше, ніж Фредді з оригінальної гри. Але це не точно, зараз з вами побачимо. Що ж. Українська мова є. Місцева піцерія потребує приватного детектива для розслідування загадкового вбивства, що сталося 2 тижні тому. Власники піцерії потребують допомоги, щоб повернути спокій і впевненість клієнтам. О, прикольно. Тобто Fazbear's Entertainment, власники піцерії, тут вирішили не покласти великий цей болт на все, що там відбувається. Прикольно. Аномалії. Треба зафіксувати аномалії. Там маріонетка. Мабуть, коробка з маріонеткою, не суть. Чікати, як завжди, прекрасно. Так, а чого я не можу обернутися? Чого вдруг в мене за спиною хтось стоїть? І я не бачу сцени. Мабуть, я спиною до сцени стою. Ну і де аномалії які? Одна аномалія є, це, схоже, звуки. Звуки мають бути. До речі, я думаю, хотів би відзначити, що в оригінальній грі Fazbear's Entertainment їм було абсолютно плювати, чесно. Якщо там хтось помирав, вони тупо на місці главного героя б вже давно наклав штани. Так ось, на місці в оригінальному всесвіті ігор Fazbear's Entertainment їм було якось начхати на все, вони намагалися просто все сховати. А тут, заради того, щоб зберегти репутацію компанії, вони наняли спеціального детектива, хоча я сумніваюся, що йому хтось заплатить. О, третя аномалія.
І все ж таки тут вони піклуються про авторитет своєї компанії і про життя своїх, ну і дещо. Піклуються про життя своїх працівників, ну і клієнтів. Ну, звісно, клієнти ж їм потрібні. Хоча щось мені здається, що власники Fazbear's Entertainment переслідують досить такі егоїстичні цілі. Насправді їм, думаю, плювати на людей, їм важливі гроші. До речі, я надіюсь, мене не можуть прямо зараз вбити. Чи можуть? Там ще не було аномалії. О, я ж тепер замітив, там був на Фоксі. Мені це не подобається. Я не можу знайти аномалію.
Yeah, I will try to do my best to keep you safe inside this nest and keep the gravity from pulling you to Earth. I'd like to say this gets more
Так, не потрібно до мене підходити.
every day, but summer's burn the stormy clouds and all the doubt away.
Серйозно, де я? В самому цьому, як його назвали там, Ghost детекторі, по ньому нічого не видно. Моя чуйка підказує мені, що якщо я не знайду аномалії, мене щось прихлопнуть. А помирати, думаю, нікому не хочеться. Ну, гаразд. Навіть не знаю. Тихо. Здалося, що передо мною Бонні стоїть. Точніше, його тінь. О, аномалія десь тут була. Так, ну і де що?
Everything will change. Everything will change.
По суті, оцей детектор — це просто радіо. Перероблене. Або звичайне радіо, я навіть не знаю. До речі, напишіть в коментах, мені просто цікаво, ви б хотіли так ночі десь бігати і полювати на привидів? <laughs> Як Вінчестер, да, лише вам би за це не платили і вас би, скоріш за все, вбили. О, ні.
When you wake, it's gonna be a different
Ні. О, зірочки на столах. Прям як в оригінальній грі, прикольно. О, тут щось.
It's gonna catch you if you're ready or you're not.
О! Все, є аномалія. Куди я? Ми куди сидимо? Ну і? Ніч перша. І де це ми? О! Будь ласка, скажіть, що він буде говорити по-українськи. Будь ласка, ради Бога.
Аго, привіт, привіт.
Ні.
Що ж, ласкаво просимо до піцерії Фредді Фазбера, так би мовити.
О, українська!
Я знаю, робота буде нелегкою, хоча для тебе це має бути справжнім скарбом, зважаючи на твій вид діяльності і таке інше. Загалом, у чому полягає суть твого перебування в цьому місці? 2 тижні тому тут загинув один з наших охоронців, які працюють на нічній зміні. Його тіло знайшли в костюмі одного з непрацюючих аніматроніків. Річ у тім, що в нас є припущення, хто міг стати ініціатором цієї події. Кілька років тому в нас була зовсім інша піцерія, проте так само з аніматроніками. Як виявилось пізніше, у цих самих старих аніматроніках було виявлено трупи дітей. Ті роботи, що стоять на сцені просто зараз, це і є ті самі аніматроніки, але в новому образі. Сказати чесно, з того моменту я думав, що такого більше не буде. Але як бачиш, загалом суть твоєї роботи – це простежити за аніматроніками, дізнатися про те, хто став ініціатором убивств і з якої причини. Як я розумію, ти в цьому профі, адже шукати всяких містичних виродків – це твоя робота.
Ха, буває, да.
Почуємось наступної ночі.
Так, вони всі на місці, це добре. Щодо того, що він сказав, я навіть не знаю, як це прокоментувати. Ну, типу, то, що з роботів виняли тіла дітей, це не означає, що ви вийняли душі дітей із... Де Фоксі? Де Фоксі? Фоксі де? А, кухня, як завжди, заблокована. Хто б міг подумати? Так, Фоксі тут, окей. Оу. Я випадково. Сорян. Випадково нажав на Escape. Ну що ж, я знову бистренько допройшов до цього моменту і... Фу, я навіть не знаю, як прокоментувати те, що там говорив чувак по цьому. По телефону. Як я вже сказав, так, камери. Вони поки сидять тут, їм норма. Вони...
Прикольно, басейнчик. Я ніколи в такому не був, було б класно цей. В такому поплавати. Так от, як я вже раніше сказав, те, що вони вийняли тіла дітей з аніматроніків, це не означає, що душі покинули аніматроніків. Розумієте, тут... До речі, наскільки я знаю, в цій грі має бути, да, ось генератор, і тут має бути... Я не розумію, чи це... А, мені здалося, що ця камера не працює. Має бути аніматронік Спаркі. Тут 1987, ні? 1983. Хто зрозумів, що за роки я вожу, той зрозумів. Маріонетка тут... До речі, маріонетка. Люба моя маріонетко. Ну, Фредді, який ховається в жіночому туалеті, це прекрасно, проте ні. В оригінальній грі він вроді ховався в жіночому туалеті. Прикольно. Хе, це дартс, типа, чи? Ні, не знаю. Перша, друга ночі я вже 70% маю. До речі, я не знаю, тут буде з'являтися золотий Фредді? А їм норма. Sorry, проте не працює, чи як там. Я не пам'ятаю, як це переводиться. Я вспомнив за цю функцію. Тут можна отак, отак, отак от робити. Цікаво, що там буде на другій ночі, хоча, що скаже телефонний хлопець на другій ночі, проте це ми побачимо вже в наступній серії. Так. Ніхто з вас не думає кудись іти, ні? Ну, це добре. Перша ніч вона така, як і в оригінальній грі, я так зрозумів, типу... Особо не парся, але при тому не лінуйся провіряти... О, хмарки, камери. Да, саме так. А тут? О, да, це святоє. Це святе добавити в ігру по ФНАФу оцю штучку. А? Оцей чувак мені подобається. Якщо десь є можна купити фігурку такого, то ви, блін, ви мені про це скажіть. От видите, бачите цей чувачок з головою кексика? І з вусами. Повар. То якщо десь таку можна купити, то і не... Ах ти ж тварюка. І не цю. І не саме фігурку, а не якусь плюшеву ляльку. Тоді я б з задоволенням купив.
Там в коридорі тільки що можна було помітити полочки. Хоча я не розумію, нафіга там полочки. Якщо вони пусті, там нічого нема. І ця камера якось, з неї немає толку. До речі, скоріш за все, мені здається, вони зможуть ламати камери і, судячи по відсоткам, мені кінець. Так. Моя улюблена курочка. Ти де? Я ніде не можу знайти Чіку. А, ну добре, я тебе бачу. Ну не підглядує за тобою в туалеті камера, тебе туди не бачить. І взагалі я не буду на тебе дивитися все. Я на тебе обідався. Ах, ти така страшна, що в мене ж сльози вже йдуть. А серйозно, сльози потекли. Як знаєте цю фразу, типа, не накрашена страшна і накрашена <laughs> теж страшна. Так, ти... О, хто проснувся? Все, вони починають... Ох ти ж тварюка. Вони починають уже цей. Да. Тобі не здається, що це занадто швидко? Я не хочу перший скрімер від тебе ловити. М? І все. Не встиг. Свою товсту металеву попу до мене цей притащити. Ну да. Чесно, прикольно. З першої ночі мені більше всього сподобався момент, коли ми прийшли з цією детекторською штукою. Знаю, я десь чув, що цей прилад, це, ну, коротше, працює так. Це звичайне радіо, і коли ви наводите його, ну, як бачили в грі, в определенне місце, то привиди впливають на це радіо, і вони якось так проігрують всі слова на станціях, в пісні, щоб виходило речення. Тут на початку ігри якось не прислухався, але там 100% вони щось та головному герою сказали. Щодо того, що телефонний хлопець сказав, що ось були вбиті діти, бла-бла-бла, тому подібне. Судячи по тому, що він сказав, що головний герой має знайти винного в цьому. Вбивцю так і не спіймали, як знайшли тіла дітей в аніматроніках. Тобто в оригінальному всесвіті ніхто не додумався залізти в аніматроніків, подивитися. Тут же додумалися. Да, я навіть не знаю, серйозно. В фільмі також не додумалися. Просто, ну, навіть не знаю, як це описати. Я щодо того, що щодо секретів Fazbear's Entertainment, тут була одна кімнатка, яка камері треба пароль мати, щоб отримати доступ до тої камери. І чесно, я не знаю, чи може бути на якійсь охоронній системі таке, що треба вводити пароль, щоб отримати доступ до якоїсь певної камери. Проте, думаю, таке є, я просто не розбираюся в тому. І спочатку я думав, що Fazbear's Entertainment не плювати, але, схоже, в тій комнаті щось закрите, щось таке, що вони хочуть сховати. І я навіть не знаю, вони надіються, що головний герой туди не полізе чи що. І мені цікаво, як ми знайдемо пароль, а ми 100% його знайдемо. І ця кімната, це 100% як в оригінальній грі, це кімната, яка недоступна для аніматроніків, не відображається на камерах і навіть на плані будинку. Тобто ця кімната як там Вільям Афтон заплатив, типа, забашляв, типа, ось, постройте мені кімнатку, але нікому про неї не кажіть. Хоча в третій частині телефонний хлопець сказав, що про цю кімнату дехто проговорився. Та кімната, де в оригіналі Спрінгтрап помирає, хоча до фільму це не відноситься. Скоріш за все, ми там знайдемо нашого старого доброго ухастого зайчика. Що ж, всі інші свої думки щодо цієї гри я вискажу в наступній серії. Звісно, свої думки щодо цієї гри ви вискажіть в коментарях. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім удачки, всім пока!